Друзі, всім привіт! Сьогодні пішли в поле, сіємо пшеничку. Сьогодні у нас двадцять перше вересня. Ось так то виходить. <clears throat> Пшенички не видно. І маркер от як копає. Файно. Немає, жалко, що немає як зараз закаткувати, дуже мокре. Прямо як пластилін є грудки. Це зараз все буде липнути на каток, то немає як просто каткувати. Можливо, завтра закаткую, поїду. Сьогодні у нас зранку така роса, що прийшлось ще раз їхати вести мішки, тому що прийшлось розгрузитись під горбом, не міг виїхати Грішка. Це по дорозі от налипає на каток. Ну, сідуха удобно каткувати. Каткував по шість гектарів. Ну, зараз. Супер. Можна, можна працювати. То три мішочка ще пшениці прийшлось було скинути. Поїхав, забрав назад. Тут вже більше <clears throat> половина засіяли. Починаємо з городів, потім йдемо на паї. Ще має прийти пшеничка з насінневого центру. Якось вони обіцяють, що двадцять п'ятого прийде, сьогодні двадцять перше. Через пару днів сьогодні ще зателефоную до нього, запитаю. шістнадцять гривень за тонну. Перша репродукція. Дорого чи дешево, пишіть в коментарі. Ну, з ціною зараз по чотири гривні, навіть чотири вже не дають за пшеницю. Бачив, що дають сто доларів за тонну. Ну, це виходить десь по три вісім, так, за кілограм. Цін, звісно, немає, а орендну плату людям треба платити. ем пе зе нам прийшло. Ну, на, в нашій місцевості ем пе зе вийшло у районі дев'яти гривень за соту. Ну, за гектар дев'ятсот гривень, виходить. Пишіть, скільки у вас ем пе зе. Буде цікаво Почитати, що ви напишете, тому що одним прийшло вже, одним ще не прийшло, ми вже поплатили все. Ось так то виходить. Тут була одна дисковка і одна культивація. І, в принципі, дуже, дуже добре. Є де-не-де грудка, але воно що є грудка, тому що туди влаги такої не було, коли це все дискувалось. Потім пішов дощик, культиватором стрілами пройшли і можна сіяти вже. По ріпакове давали дві дисковки, буде ще культивація, теж будемо сіяти. Так що ще включусь, не переключайтесь. Все-таки можна каткувати. Сонечко блиснуло, підсушило. То що треба каткується.